Ми самі приїхали з міста Токмака. В окупації ми прожили півроку. Так як у мене дві донечки, там було дуже страшно, і вирішили для дітей виїжджати туди. Лікування нам постійно потрібно займатися з дівчинкою. Цього боялася, що ми там нічого не зможемо. Буквально там з будинку не виходили, а нам треба як медикаментозне, також і реабілітації постійні. Коли ми сюди перший день приїхали, наскільки тут мені було вільно розмовляти даже. Відразу ми і в лікарню поїхали займатися, ну все тут намного спокійно. Як вдома, родное, все рідне. Про грошову допомогу від посмішки я дізналася від своєї токмацької громади. Нам зателефонували і сказали, що можемо ми подати заявку. Нам постійно треба реабілітація. Ми відразу заплатили за три місяці, також купили медикаменти, гігієна, їжа, все як завжди. Ну, ми дуже благодарні, що є такі фонди, такі люди, які допомагають і не залишають нас, тому що дуже тяжко. Я б іншим сім'ям порадила в таких ситуаціях не боятися просити навіть допомоги. Завжди є такі люди, які підкажуть і допоможуть, підтримають.